Що ж, Сталкер два таки вийде п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього. І хоча розробники обіцяли релізнути гру в першому кварталі року, вона вийде ледь не в останньому. Тим не менш, анонсовано це все було в коротенькому, однак атмосферному тизері, і я пропоную вам його переглянути. Це вже остаточна дата виходу. Розробники обіцяють, що переносів більше не буде. Так, нарешті, гра вийде через два роки після того, як уже два роки як повинна була б вийти, а теоретично й три. Так, переносів було чимало. Причини були серйозні. Цього разу гру перенесли через те, що розробники вважають, що технічно її ще слід відполірувати, тобто оптимізувати ліпше. Для тих, хто ще хоче піднакопити на гру чи новий П К, це, можливо, навіть позитивна новина. До речі, реакція на цей трейлер у мене була як у Жужі або ж Галини на перемогу. Тобто така десь. Просто п'ятнадцятого травня чуйте у своїй голові як п'яте вересня зараз. Будь ласка.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога п'ятнадцятого травня! Господі, слава тобі, Господі!
До речі, незабаром перед виходом трейлеру тут розробники замінили скріншоти у крамниці Epic Games Store. Там видно, що худ у грі змінили. Там була також інформація, що озвучення гри майже закінчилось, щось розраби поміняли свої мармизки у соцмережах і тому подібне. Тож цього нам, мабуть, варто було очікувати. Я чекаю на цю гру. Чекаю ледь не все життя. Я її обожнюю і сподіваюся, що у наших співвітчизників усе вийде. Сподіваюся, вона вийде гарною. Сподіваюся, вона вийде хорошою. Сподіваюся, вона вийде. До речі, чекаю на ваші емоції в коментарях. Підпишіться на мій телеграм-канал, ютуб канал і все таке. Па-па!